Помалюємо? Сьогодні я вам пропоную намалювати котика Пушина. Нам для роботи необхідний чистий аркуш паперу, простий олівець, гумка для стирання, стаканчик із водою, фарби та пензлик. Розпочинаємо нашу роботу з того, що ми розташовуємо наш листочок, як у мене, ось так вертикально. І починаємо малювати нашого котика. Котик має незвичайну форму. Нам потрібно буде намалювати овал, який трішечки звужений догори, але розширений донизу. Ось по центру листочка трішечки праворуч. Так, ми починаємо малювати наш овал. Пам'ятаєте, я вам казала, що він трішечки буде розширений донизу, а доверху наш овал потрібно, щоб трішечки звузився. Ось так. Є. Тепер додаємо нашому овалові вушка, так як це у нас котик, це два трикутнички, які заокруглені угорі, одне вушко, і так само у нас ось тут друге вушко є. Стираємо лінії ось ці, які у нас зайві. Так, і ось цю лінію. Так, вушка наші є. Добавляємо у нашого котика Пушина є ось тут такі смужечки темніші. Три. Так, три смужечки у нас є. Добавляємо сюди оченята, це два кружечки. Один. І трішки відступаємо. Другий є. Ротик у нас це ніби літера Л. Так, одна і друга частинка. І ось так, півкружечок є. У нашого котика ще повинні бути вусика. Один і другий. І з іншої сторони один, два.
Ось такі в нього кумедні у нас будуть лапки, півовал один і півовал ось сюди другий. На спинці у нього також є ось такі смужечки, одна, друга. І униз нам потрібно буде додати також ще лапки. Так, лапки — це півкружечки. Один і ось сюди у нас другий півкружечок. Так, стираємо зайві лінії. Є. Нашого котика ще є хвостик. Добавляємо сюди такий довгий, ніби черв'ячок у нас буде. Ось так. І він у нас смугастий хвостик. Малюємо смужечки. Є. І намалюємо нашому котикові в одній лапці парасольку. Відступаємо трішки від нашого кота і малюємо пів кружечок. Ось такий півкружечок. Є. Малюємо від серединки, ставимо крапочку і малюємо ось такі лінії. Одна лінія і друга лінія. Тепер з'єднуємо ось ці наші лінії ось такими зігнутими лініями. Так, і ось тут така буде велика лінія. І малюємо, за що буде наш котик тримати нашу парасольку. Ось таку лінію. І нашому котикові у лапку нашу парасольку. Все, наш котик готовий. Беремо водичку, беремо фарби і починаємо розфарбовувати нашого котика. Так, розфарбовувати починаємо із гори. Так. Із вушок розфарбовуємо нашого кота. Ось звідси. Ось такий у нас коричнево-сірий котик наш. Так. І продовжуємо донизу. Уминаємо нашу парасольку.
І продовжуємо розфарбовувати нашого котика. Так. Хвостика робимо смужечки, так, через одну зафарбовуємо, а решта смужечок буде трішечки темніша. Так. Хто не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, відтискаємо паузу і продовжуєте разом зі мною. Ось ці смужечки на голівці ми також лишаємо, ми їх не чіпаємо, потім ми їх дофарбуємо. Так, обходимо, намагаємося не виходити за лінії і продовжуємо малювати нашого котика. Так, набираємо фарбу і далі малюємо нашого кота. Ось так. Зафарбовуємо ротика, не чіпаємо і опускаємося донизу. Обережно, не поспішайте. Так, малюємо далі нашого котика. Так. І розфарбовуємо животика.
І лапки також дофарбовуємо. Ось так. Нижню частинку. І дофарбовуємо ось так. Майже домалювали нашого животика. Так, вирівнюємо йому красиво, щоб був в одному кольорі наш котик. Так, є. Тепер проходимось таким трішечки темнішим, майже чорним нашому котикові смужечки. Ось ці. Так, краєчком пензлика розфарбовуємо смужечки. Одна і далі друга. Тепер переходимо до розфарбовання цих смужечок на голові. Одна, друга і третя. Так, смужечки є. Ще лишилося на спинці. Так, на спинці є. Вимиваємо наш пензлик, набираємо чорний колір, зафарбовуємо нашому котикові очі. Обережно краєчком пензлика, оченята. Так. Краєчком пензлика також зараз зробимо йому вусика. Так.
Вусик є. І наведемо ще ротика. Ось так. І лапки передні. Ось так ми їх ніби обведемо. Лапки. Тепер вимиваємо пензлика, малюємо коричневим кольором нашій парасольці. Так, котик тримає парасольку. Обережно, не поспішаємо. Ось так. Котик тримає парасольку. І тепер давайте ось так зробимо загнутий краєчок. Угу. І тепер вибираємо кольори, вимиваємо пензлика для розфарбовування нашої парасольки. Я візьму, нехай це буде жовтий колір. Так, ось так зафарбовую ось цю частинку жовтим і верхню частинку зафарбую жовтим кольором. Ви можете брати, який вам подобається. Так, жовтим кольором зафарбувала, вимили пензлика. І тепер вибираємо колір для розфарбовування ось цієї центральної частинки нашої парасольки. Так, і в мене це буде червоний, нехай буде колір. І зафарбовуємо центральну частинку нашої парасольки. Ось так. Обережно намагаємося не вийти за лінії, за межі нашої парасольки. Так. І домальовуємо парасольку. Так, вимиваємо пензлика, і нам лишилося домалювати нашому пушинові ротика. Так, він у нас буде рожевого кольору. Так, набираю трішечки рожевого, такого ближче до червоного, і зафарбовую краєчком пензлика нашому котикові ротик. Наш пушин готовий. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!